Як ви змарнували свої двадцяті? Я провів ці роки, турбуючись, що про мене думають інші. Мені знадобилось тридцять років і глибоко значима життєва подія, яка змусила мене покласти цьому край. Після кількох років страждань я зрозумів, що все це не мало значення, наскільки все було безглуздим. Коли я вийшов з депресії, мені стало начхати на те, що про мене думають інші, просто робив те, що хотів. Після кількох років дуже нездорової поведінки я вирішив зосередити свої зусилля на волонтерській роботі та допомозі людям, які цього потребують. Коли ти більше не відчуваєш страху перед осудом, стає дуже легко і спокійно на душі. Мої двадцяті роки були здебільшого розмиті, іноді у мене виникають флешбеки про це. З того, що я пам'ятаю, вони були дуже сумні. Я кочував з однієї низькооплачуваної безперспективної роботи на іншу. Перейшов від гулянок і пиятики до роботи триста тридцять плюс днів на рік у буквальному сенсі. Виявляється, у тебе є друзі тільки тоді, коли ти веселий хлопчина. Мені знадобилось чимало часу, щоб зрозуміти це, але справжні друзі – це ті, хто залишаються поруч, коли пахне смаленим. Проблема в тому, що їх дуже важко зустріти, коли часи радісні. Тому ви зустрінете дуже багато друзів, які будуть поруч, поки грає музика і лється випивка. Справжні – це ті, хто буде з вами, коли музика залишиться в минулому, а випивка в майбутньому. Я провів цей час у токсичних стосунках і не розуміючи, як інвестувати в себе. Над другою частиною я досі працюю. Не те, щоб змарнував, але все, що я робив, це працював, йшов додому, спав і повторював. Втратив дев'яносто п'ять відсотків друзів, до тридцяти років був цнотливим. У мене є стабільна робота, власний будинок, але я також один з найбільших інтровертів, яких я знаю, і це ніяк не покращує ситуацію з самотністю. Закохалась в самозакоханий нарцисичний шматок лайна, який настукав на мене за те, що я була причетна до його злочинів. Провела чотири роки свого життя у в'язниці. Це згаяний час, який я ніколи не поверну. Я змарнувала свої юні роки, страждаючи через жахливе тіло і низьку самооцінку, хоча насправді була стрункою і в хорошій фізичній формі. Сидів у спальні, граючи в відеоігри замість того, щоб жити. Почав, коли мені було вісімнадцять. Через вісім днів мені стукне двадцять шість, а я досі так існую. Я вийшла заміж за свого першого хлопця. Ми не були гарною парою. Я знищувала своє тіло і психічне здоров'я, намагаючись стати для нього людиною, яку він полюбить. Зараз мені тридцять, близько чотирьох років як розлучена. Я набагато щасливіша і вивчаю, чого хочу в житті і ким хочу бути.
Робота змусила мене об'їздити весь світ, коли мені було двадцять. Я побував у дуже крутих місцях і в деяких не надто крутих. Спілкувався з місцевими жителями і бачив багато речей, яких ніколи не відвідували туристи. Це був неймовірний досвід. Проблема полягала в тому, що на той момент я багато пив. Замість того, щоб використовувати ту невелику кількість вільного часу, яку я мав, щоб побачити і дослідити локацію, в якій перебуваю, я зосередився на випивці і стриптиз-клубах. Так, ми ходили глянути на деякі мальовничі місця і займались цікавими заняттями, але я міг би зробити набагато більше. Я прогавив можливості побачити щось вартісне під час подорожей, проводячи час у вогких, смердючих барах чи стриптиз-клубах, де такі жалюгідні хлопаки, як я, пускали слину на жінок. Прокачав на максимум Айронмена на олдскульному RuneScape. Моя бабуся серйозно зацікавилась RuneScape після того, як вийшла на пенсію. Вона повністю викачала свій перший аккаунт і створила ще три. У березні вона відійшла у вічність і залишила по собі силу-силенну нотаток про гру, як виконувати квести, підвищувати рівні навичок, спеціальні івенти, які проводились, і навіть щоденні записи про те, що вона робила з кожним персонажем. Цілі стоси папок, повні рукописних нотаток про гру. Я піклувався про інших і завжди ставив їх на перше місце. Сам посідав третє, четверте або п'яте. Усі страждали, і кожен використовував це в своїх інтересах. Я затрималась в компанії, яка не цінувала мою роботу і мій внесок у їхню справу. Через це я втратила багато можливостей. В цьому є й моя провина. Мені не вистачило сміливості досліджувати і пробувати щось нове, щоб рости і розвиватись. Витрачав багато грошей і не думав, що можу розбагатіти, інвестуючи в щось. Я вийшла заміж за свого найкращого друга. Тепер, коли мені тридцять п'ять, з'ясувало, що він мене більше не кохає і хоче розлучитись. Я так злюсь, думаючи про всю свою молодість, яку я змарнувала на нього. Занадто багато працював. У мене ніколи не було повного тижня відпустки. Так, у мене з'явились красиві та круті матеріальні речі, але я провів, можливо, найкраще десятиліття свого життя, працюючи від години до години на роботі, яку я ненавиджу. Лінь. Почав збиратись з думками в двадцять п'ять, але в тридцять досі відчуваю себе вічно відсталим. У релігії, яка контролювала більшість аспектів мого життя, яка змусила мене одружитись і завести дітей, коли мені було лише двадцять. Я, по суті, втратила ту всю свободу, якою насолоджується більшість людей у віці двадцяти років.
Я позичав гроші у батьків, щоб жити в жалюгідних квартирах, і закінчував університет довше, ніж мав би. Вийшов звідти з відчуттям, що відстав від усіх на чотири чи п'ять років, залишився з більшими боргами, ніж були б за інших обставин. Всі ці відповіді насправді змушують мене почуватись трохи краще через змарноване десятиліття. Все, що я робила, це грала в ігри. Поєднання хронічного болю і страху перед незнайомцями змусило мене відмовитись від нормального життя і жити так бідно і скромно, як тільки виходило. Я не змогла отримати водійські права через страх, не могла втриматись на роботі через паніку, не маю друзів чи навіть знайомих і не можу дозволити собі більшість хобі. Зараз мені майже сорок, і цей досвід принаймні допоміг заощадити гроші. Я навчилась насолоджуватись безкоштовними речами і навіть заробляти на деяких з них, наприклад, вирощувати рослини з відростків. Мої двадцяті пішли на те, щоб почати це робити. Я продовжую марнувати своє життя за стандартами більшості людей і донині. Я дозволив депресії поглинути останні кілька прекрасних років моїх двадцятих після того, як втратив брата, що наклав на себе руки. Шкода, що я не звернувся до психотерапевта раніше. Чекала, поки хлопець зробить пропозицію, а не здобувала ступінь доктора філософії. Жінка, яка мені майже не подобалась, завагітніла. Я одружився з нею з почуття обов'язку. Шлюб був жахливий і протримався лише три місяці. Щоб прогодувати сина, я влаштувався на гівняну роботу, почав платити аліменти, впав в депресію, погладшав, всі мрії спустив в унітаз, і тепер я товстий, старий і бідний. Я не знаю, чи можна вважати це марною тратою молодих років, адже мені лише двадцять три. Але можу сказати, що в свої двадцять, двадцять один і частково двадцять два роки я була настільки поглинута ідеєю вписатись в суспільство і стати такою, як того вимагає соціум, що врешті-решт отримала жахливе вигорання. Моє життя було переповнене заняттями, роботою, студентськими клубами, лідерством, навчанням. Це стало основою мого буття. Того дня, коли я закінчила університет і залишилась без роботи, я відчула, що моє існування не має жодного сенсу. Я настільки захопилась ідеєю бути досконалою, що коли все це закінчилось, я зрозуміла, що нічого про себе не знаю. Провів ці роки не лікуючись, у мене була серйозна патологія, і я навіть не знав про це. Мені вісімнадцять, і я читаю все це як інструкцію про те, чого не треба робити. Мені двадцять, тож я не набагато випереджаю вас. Сприймайте те, що я кажу, з певною часткою скептицизму, але я досить швидко засвоїв кілька речей. Перше. Ніхто тобі нічого не винен. Я був упевнений, що після закінчення університету матиму все, що треба, і думав, що якщо я буду чинити правильно, то все складеться само собою. Навчання в університеті не гарантує хорошої роботи, а стосунки не приходять самі по собі.
Життя є таким, яким ви його створюєте. Я досить швидко усвідомив, що мені потрібно зосередитись на вдячності за те, що я маю, а не очікувати чогось від людей чи життя. Друге, ніхто ні чорта не знає. Навіть старші люди ні бельмеса не тямлять в тому, як жити життя. Скажу чесно, всі просто говорять неправду. Тому будьте обережні з тим, кого ви слухаєте. Прийміть те, що іноді відчуватимете себе тупим віслюком, тому що всі такі. Це нормально не знати, як зробити щось, бо всі через це колись проходили. Третє. Не бійтесь накоїти дурниць. Я витратив багато часу, перестраховуючись і сидячи в своїй зоні комфорту. Проводячи цілий день за переглядом YouTube, ти почуваєшся в безпеці, але всі ці дні просто згорають. Створення спогадів майже завжди вимагає нового досвіду, а новий досвід завжди неприємний, якщо ви не володієте правильним мисленням, яке може зробити його захоплюючим. Тому виходьте на вулицю. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А як свої двадцяті прожили ви? Напишіть в коментарях.